Зніму вам трошечки білочку нашу новеньку. Вже вона освоїлася, з іншими собачками гуляє, дивіться. Ось я так близько не підходжу, але вона розслаблена. Я їй дала вкусняшку. Вона добре себе почуває на свіжому повітрі. Зараз підходжу ближче, буде, мабуть, тікати. Ні, гавкає на мене, бачите, вже прогрес якийсь. Ми вже не боїмося, ми вже захищаємо свою територію. Да, Білочка? От умничка, молодець. Молодець. Надо отстаивать свою територію. Це Ліза ось. Бачите, собак вона не боїться. А на мене зараз буде підходить, буде гавкати. Білочка, ти з Лізою знайомишся? Знайомишся з Лізою? Бачите, гавкає, але не так уже боїться. Возмущається, що я на її територію зайшла. Білочка. Білочка, ти вже все храбра стала, вже не боїшся, хоробра. Ну, не совсем, каже, і так, щоб прям храбра, ну, ну так от якось уже. Получше. Да, Білочка? А то сиділо під шафою там біднесеньке, боялося, боялося й дихати. Ось підійшла зовсім близько до неї. Ну все, все зовсім. Білочка, йди погавкай на мене. Іди сюди. Гарчимо. Ну, трошечки вийшло зняти. А це в мене люди питали, хто такий Міша. Що за Міша, якого ніколи нема в кадрі. А як же він буде в кадрі, якщо Білочка по сравненню з ним, це ще дуже така людяна собачка. А Міша в нас це зовсім, з цуценятка його взяли, тут до мене ще було, коли притулок був занедбаний. І він тут оце так в кущах живе, будочка. Іноді, коли вже всі зайдуть собачки, може носиком до моєї руки дотронуться так, коли я його не бачу. Ось бачите? Ми ж і казали, це Білочка, Міша номер два. Ну, Білочка трошечки хоч з іншими собаками комуніцює, а Мішечка, він взагалі з другими не, не дружить собачками.
Ну, такий характер, може, якась генетична особливість, може, в нього мама якась була така ляклива. Такий гарний песик, трошки на лабрадорчика схожий. Це теж дуже близько підійшла. Ну, він, бачите, ховається, ховається, все.